Шановні вболівальники, у нас все готово до поєдинку Кристала та Profan. Матч вищої ліги. Ну і зараз привітання команд. Після чого знайомство зі складами. Кристал у нас в темно-синій п'ятдесят сьомий і Юрій Правук номер сорок п'ятий. Зараз Алєксєєв з м'ячем. Алєксєєв пробиває. Повз ворота. Перший удар проходить. Розіграш, передача вперед. Кучма. Кучма пробиває з дальньої дистанції. Роман Позенко спокійно забирає в руки. Алєксєєв один приймає. Вперед на Поліщука. Вдало грає Шацький в захисті. На випередження проти Селюка. Удар з дальньої дистанції Правука. Повз ворота. Ну, зараз Юрій. Подача. Старушкевич. Надійно на виході. Кучма в карному майданчику. Кучма, подача. Момент. Момент зараз у Цолана. Не забиває Кристал. Ще далі. Партнер Алєксєєв. Алєксєєв. Простріл, момент. Правук пробиває повз ворота. Селюк. Селюк. Селюк пробиває з дальньої дистанції. Повз ворота. Хорош. Діагональ праворуч. Проходить на Сосо. Сосо. Ходить в карний майданчик. Сосо. Простріл. Старушкевич. Бондар. Зараз Кристал розганяє атаку лівим флангом. Селюк на партнера. Момент зараз у Кристала. Вихід віч-навіч. Момент! Удар і м'яч в ворота. один нуль. Яку зараз контратаку Кристал проводить Максим Сліпець. Виводить Кристал вперед. Кристал розганяє атаку лівим флангом. Селюк на партнера. Момент зараз у Кристала. Вихід віч-навіч. Момент.
Поліщук. Поліщук. Зараз передача розрізаюча. Ну і Старошкевич спокійно на виході забирає в руки. Втрата. І відповідь тепер Кристала. Селюк. Є Кучма. Передача на Кучму проходить. Кучма один в один фактично. Момент Кучми. Пазенко. Сосо. Мірошніков. Передача вперед. Проходить Мірошніков в карному майданчику. Небезпечно. Пробиває Мірошніков повз ворота. Передача вперед. Мірошніков. Втрата. Знову Profan з м'ячем. Алексєєв. Колотій. І м'яч сітці! один один. Ось так зараз дальній постріл Колотія приносить результат і забиває Profan. Передача вперед. Мірошніков. Втрата. Знову Profan з м'ячем. Ну, зараз падає Роман Кучма, проте м'яч відлітає до гравців Кристала. Ігнатенко з лівої вище воріт. Момент! Колотій! І м'яч не залітає в ворота. Зараз Колотій міг оформлювати Алексєєв. Алексєєв, подача. Хоботнєв вибиває. Дучев! Дучев! І Сергій Старушкевич зараз витягує неймовірний просто м'яч. Ну, може бути небезпечний, принаймні штрафний. Швиденько розігрують. Поліщук, Хоботнєв проти нього. Мірошніков. Вони зараз не фолити в карному майданчику. Поліщук подає. Дучев! Момент і м'яч сітці. Кирило Дучев забиває. два один. Profan попереду. Ну, зараз може бути небезпечний, принаймні штрафний. Швиденько розігрують. Поліщук, Хоботнєв проти нього. Мірошніков. Вони зараз не фолити в карному.
Ліворуч на Виговського. Виговський на лівому фланзі приймає один, іде сам, набирає швидкість Виговський. Виговський, ну потрібно зустрічати вже гравцям Кристала. Виговський пробиває. Старушкевич на місці. Удар і м'яч сітці. Удар і м'яч сітці. Зараз Сергій Старушкевич помиляється. І Алєксєєв забиває втретє. Два гравці проти нього. Кучма віддає Селюку. Селюк. Дальній постріл. Пазенко на місці. Ну, зараз е- момент. Колотій. Удар. І м'яч в воротах. Ілля Колотій оформлює дубль. І забиває зараз четвертий. Момент. Колотій. Яненко праворуч. Там Дучев. Колотій залишає Дучеву. Дучев, подача. Дем'яненко. Не забиває. Стійка. Стійка. Сліпець. Сліпець. Пробиває Пазенко. На кутовий зараз. Подача. Удар головою від Сліпця. На місці Пазенко. Вибиває вперед. Тут Алєксєєв. Алєксєєв приймає. Алєксєєв прокидає Старушкевича. Удар. І м'яч в воротах. М'яч в воротах. Зараз Владислав Алєксєєв ну, дуже класно розбирається в ситуації. Все від початку, від при... Подача. Удар головою від Сліпця. На місці Пазенко. Вибиває вперед. Тут Алєксєєв. Алєксєєв приймає. Перехоплення, атака. Колотій. Удар. Старушкевич на місці.
Удар Ігнатенка. Пазенко спокійно забирає до рук. І Пазенко. Фолить Ігнатенко отримує жовту картку. Лющук на Дучева. Дучев. Переведення в центр. Дем'яненко повз ворота. Ну, ось незважаючи на весь нього можна грати. М'яч зіграно. Харченко. Ну і на цьому арбітр поєдинок завершує п'ять один. Profan виграє, здобуває сорок балів і продовжує лідирувати в чемпіонаті. Ну а завтра ми дізнаємося.